4 вересня у бібліотеці імені Михайла Коцюбинського в Чернігові нагороджували лауреатів щорічного конкурсу Книга року це традиційна премія. Її вручають навіть у час повномасштабного вторгнення. Конкурс Книга року це конкурс з потужною історією. Кожного року ми нагороджуємо. Ми це міська бібліотека імені Михайла Коцюбинського у складі поважного журі нагороджуємо найкращі книжки, які були видані в. Попередньому році в Чернігові, Чернігівській області, Чернігівській і Чернігівській області авторами. І, е... Зараз ми будемо визначати лауреатів премії Книга Року за 2023 рік. Номінації різні: поезія, проза, публіцистика тощо, окремо книжки про російсько-українську війну. Одна з лауреаток в цій номінації каже: початково не писала книгу, а просто занотовувала все, що відбувалось навколо у буремні дні лютого березня 2022 року. Після початку вторгнення всі були настільки ошелешені, і я також, що про книжку. Взагалі не думалось, це була навіть не майбутня книжка, це були просто нотатки у маленькому блокноті: день перший, день другий, день третій, тому що не вірило, що це може бути так надовго. Але згодом каже Інеса Автомова, вона почала перечитувати щоденники свого батька, який дитиною пережив Другу світову війну. Саме там я зустріла фразу про те, що коли напала німецька. Німеччина на Радянський Союз, то люди також вірили, що через 2-3 тижні це все закінчиться і такого не може бути. Тобто, через це назвав книжки за 2-3 тижні до перемоги. І Я вирішила пережити своє і батькові спогади, об'єднати під один дах. У номінації відкриття року перемогу здобув Дмитро Висоцький, військовослужбовець, який під час проходження служби написав фантастичну повість Кіптява про майбутнє роботів та з посиланнями на сучасну культуру. Спочатку це була ідея зробити після вже перемоги якийсь, типу, slow-motion мультик, але хотілося зробити це швидше. Плюс в мене була ідея зробити власні колекційні іграшки в вигляді роботів, яких можна кастомізувати і робити їх, там, з них там, ковбоїв, бетманів, кого захочеш. А, і так виникла ідея для початку написати якийсь світ з якоїсь історії. Так почалася ця книжка. Потім я почав її викладати в групі в телеграмі для друзів. Друзі накидали мені грошей на перший наклад, я його просто видав, роздав книжки. Потім був другий наклад, потім видавництво подзвонило, написало якось воно закрутилося, я вже не міг соскочити. У номінації рукопис із підлітковим фентезі Блакить переміг Владислав Бондарук, лікар за професію. Каже, ідею книги виношував руками. Відхідкове фентезі про, про підлітка. Ну, це ну, все нашаровано на на фентезі сетинг, а це просто історія про підлітка. Писалася вона ну, протягом трьох місяців, виношувалось роками, напевно. Насправді, просто якось одного на разу я посидів і подумав, чому й ні? Все одно баб. Багато часу поки є. були представлені на конкурсі і публіцистичні та науково-популярні видання. Підприємець Станіслав Мукомела, який зайняв друге місце у відповідній номінації, написав книгу про саморозвиток Опануй удачу. Каже, скомпілював власний досвід і думки багатьох інших авторів. Це все ідеї з саморозвитком. Тобто, все, що пов'язано зі зміною світогляду на події, як відноситись до цих подій, і як можна зробити, скажімо так, власне життя, оцінюючи з позиції лише спостерігача, і як робити, які потім робити з цього висновки, які можна застосувати певні дії для того, щоб змінити власне і в світогляд, і власні дії по відношенню до тих подій, які відбуваються в нашому житті, Цьогоріч на конкурс Книга року подали загалом 34 роботи. Переможцями стали 17 із них.